Усім привіт! А ми продовжимо серію відео по вирішенню задач на Python з порталу check точка io. А сьогодні ми попрацюємо із списком булевих значень. І за умовою задачі нам треба визначити, яких елементів в списку більше – True або False. Підготуємо усе необхідне для вирішення нашої задачі. Перевіримо тести. Помилка виникла із-за того, що моя версія Python не підтримує такий тип тайпінгу, який з'явився у Python, починаючи з версії три крапка дев'ять. Я використовую версію Python три крапка вісім. В Python тайпінг вказувати не обов'язково. Він лише є підказкою щодо типу даних, які очікуються даною функцією. Приберемо тайпінг. Тепер можемо приступати до вирішення задачі. Спочатку вирішимо задачу звичайним підрахунком елементів, після чого порівняємо отримані значення. Проітеруємось по колекції. Після того, як ми проітерувались, порівняємо отримані значення. Якщо елементів true більше, повернемо true. Якщо елементів true менше, повернемо false. Перевіримо наші тести. Оскільки відбувається порівняння з ключовим словом, PyCharm пропонує нам замість дорівнює використовувати ключове слово is. Зазвичай оператор is не використовується для порівняння двох звичайних об'єктів. Замість того, щоб рахувати елементи самостійно, ми могли би використати інструкцію count.
Цикл можемо прибрати. Інструкція count робить абсолютно те саме, ітерується по колекції і рахує, скільки разів той чи інший елемент присутній у колекції. В даному рішенні ми ітеруємось по колекції двічі. Та це не дуже критично, адже складність алгоритму все одно залишається лінійною. Перевіримо тести. При бажанні один з count ів ми можемо прибрати і порівняти кількість підрахованих елементів true з кількістю елементів у колекції. Тож ми вважаємо, що якщо елементів true більше половини, це означає, що їх більшість. Перевіримо тести. А яким ще чином можна підрахувати кількість елементів true у колекції? Для когось це може бути сюрпризом, але тип даних boolean і самі значення true та false не завжди існували у Python, а з'явились в ньому лише починаючи з версії два крапка три. Для більш детальної інформації можна переглянути P E P двісті вісімдесят п'ять, який ви зараз бачите на своєму екрані. До версії два крапка три замість true використовували одиницю, а замість false використовували нуль. Тож true та false, по суті, стали такими константами, які насправді і зараз спираються на одиницю і нуль. І ми можемо це легко перевірити. True конвертується в одиницю, false конвертується в нуль. Значення true співпадає з одиницею, а значення false співпадає із значенням нуль. Над булевими значеннями ми навіть можемо виконувати математичні операції. А тип даних boolean наслідується від типу даних integer, що ми можемо і визначити за допомогою таких перевірок. Перевірку isInstance можна розуміти наступним чином.
Цей вираз еквівалентний з виразом isInstance. А ось таким чином ми можемо побачити, які класи або типи даних, в Python це одне й те саме, наслідуються від класу integer. І як ми бачимо, boolean дійсно є одним із сабкласів integer. А ось таким чином ми можемо побачити усі батьківські класи класу boolean, або, можна сказати, усіх його попередників. M R O розшифровується як Method Resolution Order, або порядок вирішення методів. І як ми бачимо, integer є одним із попередників boolean, а саме він є безпосередньо батьківським класом boolean. Тож boolean наслідує від нього усю поведінку. Тож, знаючи властивості типу даних boolean, ми можемо знайти суму усіх елементів вхідної колекції за допомогою функції sum. Оскільки true інтерпретується як одиничка, а false інтерпретується як нуль, то сума усіх елементів буде відповідати кількості елементів true. Перевіримо тести. Розглянемо ще один варіант вирішення задачі – конвертація і агрегація. Ідея заключається в тому, що для кожного елементу колекції ми пропонуємо певне значення відповідник, в який ми хотіли би перетворити кожен елемент колекції шляхом співставлення. А рішенням задачі буде сума відповідних елементів. Створимо змінну, яка буде відображати агрегований результат. Будемо ітеруватись по кожному елементу колекції, і у випадку, якщо поточний елемент true, то до загальної суми будемо додавати одиничку. В іншому випадку будемо одиничку віднімати. І якщо фінальний результат буде більше нуля, це означає, що елементів true було більше. Перевіримо тести.
Подібний вираз можна спростити, оскільки if очікує true або false, а ми і так передаємо як i-елемент true або false. І результат не зміниться. Яким ще способом можна виконати подібну конвертацію? Альтернативно можна використати конструкцію match case, яка з'явилась в Python, починаючи з версії три крапка десять, P E P шістсот двадцять два. Та в мене Python три крапка вісім, тож наразі проігноруємо цю суперфічу. Нескладну умову можна перетворити в умовний вираз. Перевіримо тести. Ще співставлення елементів можна зробити за допомогою звичайного словнику, де ключами будуть елементи колекції, а значеннями будуть відповідні елементи. Оскільки true та false є незмінними об'єктами, та ми їх можемо сприймати взагалі як інтеджери, ми їх можемо використати як ключі словника. Перевіримо, що поведінка функції не змінилась. Оскільки ми працюємо з true та false, що є по суті своїй одиниця та нуль, ми могли би отримувати відповідні елементи за індексом із ліста. Тож, якщо елемент це false, ми візьмемо нульовий елемент із колекції match. Якщо елемент це true, ми візьмемо перший елемент із колекції. Перевіримо тести. Використання булевого значення у такий спосіб може бути досить таки неявним для інших розробників. Тож я б не рекомендував використовувати такий підхід на реальному проєкті. Спростимо вираз. І наостанок замінимо цикл генераторним виразом. І коли ми будемо запитувати елементи із такого генератору, він і буде відповідати за конвертацію елементів у елементи-відповідники. Щоб отримати усі елементи із генератору і знайти їх суму, можна скористатись функцією sum. Перевіримо тести.
Приберемо зайвий код і позбавимось зайвої змінної. Як зазвичай, якщо генераторний вираз є єдиним вхідним параметром, зайві дужки можна уникати. Можемо прибрати цю змінну також. Тепер ми можемо перейти на портал CheckIO і перевірити усі наші рішення. Усі рішення є правильними, а ви напишіть у коментарях, яке з цих рішень найбільше вам сподобалось. І до нових зустрічей!